Репортер Доти 2, епізод 19. Вітаю у новому епізоді репортера Доти 2. Усі лінії в нормі, і тому наша команда вирішила, що це неймовірно вдалий час, аби піти на Рошана.
Чур, а Aegis беру я.
У твоїх снах, Енігмо.
Та. Та.
Гаразд, ми на місці.
О! Якби я мав штани, то певно зараз просто б обісрався. Тако, хлопці, ви йдіть, а я його звідси бити буду, з безпечного місця.
Боюся, це не спрацює, Енігмо. Щоб атакувати Рошана, ти мусиш перетнути чарівну лінію, щоб могти атакувати Рошана.
Ну, добре, придумав. Я застосую конверсію грошей на нього. Хлопці, не працює.
Ми вже зрозуміли. Гаразд, якщо рушимо разом, то впораємося. До бою!
Добре, та годі.
Що? Як вони довідалися, що ми тут?
Далі буде. Озвучено товариством «Три крапки» на замовлення порталу Play.ua.